Всім привіт, мої дорогесенькі хлопчики та дівчатка.
Вітаю.
Мишко, подружко, привіт. Мишко, Мишко, а що це з тобою?
Що? Та ти собі навіть не уявляєш, добрячок.
Ну, чекай, я все собі можу уявити. Що не уявляю?
Як мені сумно.
А що сталося, подружко? Ну чому тобі знову сумно?
Мама обіцяла, що ми підемо у цирк.
Та й що?
А нічого, нікуди ми не пішли.
Ну, то, мабуть, на то були свої причини.
Звісно, були, але я хочу у цирк, і тепер мені сумно.
Ні-ні-ні, чекай, чекай. Якщо мама не змогла тебе сьогодні повезти у цирк, ну то зможе завтра.
Ти що зможе завтра, а я хотіла сьогодні.
Мишко, так неправильно. Не треба одразу засмучуватися і проявляти нетерпіння. У цьому, Мишко, потрібно шукати щось позитивне. І в цій історії також, яка з тобою трапилась.
Як це?
Ну як це? Та дуже просто.
Ну, наведи приклад.
Ой, Мишко, ну дивись, ось наприклад. Якщо сьогодні йде дощ, а ти хотіла б, щоб було сонечко, то не треба засмучуватись.
Ого, ще й як треба.
Ні, треба, Мишко, радіти.
Чому радіти?
А дивись чому. А наприклад, тому що всі рослинки зможуть напитися водички і будуть зростати і приносити гарний плід. Отак.
Та що ти таке говориш? Якщо я надумала собі щось робити, а дощ мені помішав, то що я маю радіти?
Маєш радіти, бо все може обернутися на краще.
Ага, на краще.
Ну дивись, я зараз тобі розповім історію, от ще одну, і тоді ти, подружко, все зрозумієш. Гаразд?
Гаразд.
Тільки давай веселіше. Гаразд?
Згода.
Ну все, ну слухай. І ви, малята, також слухайте. Бо історія ця дуже цікава про хлопчика Михайлика.
А що з ним сталося?
Ей, та поки що ще нічого не сталося. Він собі в школу ходив, ходив, і ось нарешті настали довгоочікувані канікули.
От класно йому.
І Михайлик, як завжди, відправився до бабусі у село.
Погостювати, ну, погостювати. Але, розумієш, от біда.
Що за біда?
Ну, от біда. Не міг він ні з ким у тому селі потоваришувати. І цілими днями нудьгував, сидів на подвір'ї і курчат перераховував.
Як це? Що там, не було дітей поблизу?
Хе-хе. Ну ні. Ти знаєш, дітей там було досхочу. Та не хотіли от чомусь вони з Мішою знайомитися.
От дивина.
Ну, от розумієш, от тільки Мишко виходить з подвір'я, всі діти навтьоки, хто куди, як ті курчата дійсно.
Так зовсім не весело, добрячок.
Та одного разу сталася ще більша біда.
Яка?
Величезна машина, КамАЗ, який віз повний причеп піску, перевернувся прямо біля будинку бабусі Михайлика.
Оце так. Хоч ніхто не постраждав.
Ну, на щастя, ні, на щастя, ні. Ніхто абсолютно не постраждав, тільки Михайлик, який той час грався на подвір'ї, дуже вже перелякався.
Ще пак.
Воно як загриміло, як зашуміло, як забабахкало. Да. І всі сусіди позбігались, почали кричати на того водія: як так, куди ти дивився? А бабуся сказала, що кричати не треба, а треба з того всього радуватися.
Чому радіти, добрячок?
Михайлик дивився на бабусю, потім на всіх сусідів, які також здивовано дивились на бабусю, і не знав, що ж тут такого доброго. Але бабуся сказала, що треба радіти і подякувати Ісусу за те, що ніхто якраз і не постраждав, і всі живі, і все обійшлося.
Ну, може, й так.
А Михайлик все одно був дуже злий і не знав, чому то тут радіти, коли така величезна машина піску перевернулась прямо біля їхнього забору, і весь пісок тепер біля їхніх воріт лежить.
Пісок це ж класно, добрячок. І бабку можна зліпити.
Хе-хе-хе, Мишко. І Михайлик через якийсь час також це почав розуміти. І зрозумів, що в цій ситуації таки справді є з чого радіти.
З чого?
А з того, що, по-перше, ця біда згуртувала сусідів,
Як?
а всі сусіди згуртувалися, щоб допомогти тому водієві збирати пісок. Приїхав кран, почав підіймати ту величезну машину.
Оце так цікаво.
А ще як? Всі діти поприбігали до Михайлика, щоб на все це дивитися.
І він з кимось потоваришував?
Так. І от тепер в нього було так багато друзів, які побачили, що Михайлик справді добрий товариш, гарний хлопчик, і почали з ним водити дружбу.
Он як буває.
Мишко, от дивись, Якщо ти довіряєш Ісусу, чуєш мене?
Так.
То ніщо не зможе тебе дуже засмутити.
Бо я в будь-якій ситуації зможу побачити щось хороше, правда? А не тільки погане.
Ну, саме так. І тому хотів би побажати і тобі, і вам, малесенькі мої друзі, дітлахи, щоб ви завжди помічали тільки хороше у житті.
І навіть тоді, коли здається, що все навколо погано.
Хе-хе. Тільки в Ісусі спокій, тільки в Ісусі надія і все найкраще. Тож довіряйте Йому.
І просіть допомоги тільки в Ісуса.
А нам разом із моєю подружкою Мишкою залишилось попрощатися з вами і готуватися до сну.
Солоденьких вам снів!
На добраніч вам, дорогесенькі мої.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.